Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, і сьогодні я хочу просто поділитися своєю історією і підтримати вас, тим, кому може бути складно, і хочеться просто сказати, що ви зможете все в своєму житті пройти, і як би складно вам не було, я на своєму прикладі можу поділитися тим, як важливо просто бути поруч з собою, знати, чого тобі потрібно, і вірити в себе. Фактор стресу, він завжди може бути присутнім в нашому житті, і саме таке повідомлення, така міні-підтримка, а я сподіваюся, ви відчуєте саме це в цьому відео. Будь-що, що вам буде потрібно, ви зможете тут відчути і взяти для себе. Або, можливо, це допоможе вам краще розуміти інших. Я хочу сьогодні поділитися історією про те, які зміни я проживала в своєму житті, які фактори стресу були. І це не про те, щоб розповідати свою біографію тут і жалітися комусь. Це історія про те, що в моєму житті до повномасштабного вторгнення і після, звичайно, теж, але до повномасштабного і під час того періоду, який я ще була в Україні, бо я вже майже чотири роки проживаю в Польщі, весь той період в моєму житті завжди, завжди був стрес. І в якийсь момент я просто почала набирати вагу відповідно до того стану, який я проживала. А щоб коротко розказати, який саме стан це був, його можна описати такими реченнями, як я боялася виходити з дому, я не хотіла ні з ким спілкуватися, я засинала, щоб проспати весь день, і вставала в шістнадцятій-сімнадцятій і не спала до шостої, сьомої, восьмої ранку. І таким чином я, звичайно, харчувалася вночі і розважалася. Зі мною був мій вірний друг інтернет. І максимум я могла десь вранці вийти, наприклад, якщо в мене була мотивація почати нове життя і от якось змінити раптово, я могла вийти прогулятися у Львові, бо я там жила, на каву, наприклад, слухаючи якусь музику чи в Ютубі якесь відео, більше розважального контенту, якогось такого плану. І потім я приходила додому, на декілька днів мені вистачало, можливо, мотивації, далі знов повторювалося так само. І максимум, куди я могла потім вийти, це до магазину. Або якщо мені дуже-дуже вже хотілося покинути чотири стіни в моєму домі, які мене оточували, я просто виходила ввечері з навушниками, поки ще люди були на вулиці, і гуляла. А благо на той момент це вже був період осінньо-зимовий або рання весна, тоді, коли досить короткий день і досить рано ще темніє, і мене мало хто міг бачити, бо я соромилася всього, і себе, і свого зовнішнього вигляду, і те, яка я є, і те, як я живу.
І е, максимум я виходила тоді, коли <clears throat> тоді, коли або е, були ще люди на вулиці, але я в навушниках відсторонена була і знову ж таки йшла, наприклад, в магазин, або навколо будинку гуляла, або ввечері вже досить пізно я могла вийти в двір, а він був закритий, бо це був будинок, в якому до кожного під'їзду були окремі двері, точніше, входи в свій блок, я не знаю, як це пояснити, але е, спочатку були перші двері, які ти відкриваєш ключем від домофону, і заходиш, і тоді вже починається твій під'їзд, або проходиш далі, і там цілий двір всередині. Тобто така коробка, дім, і всередині оцей двір. І повністю він закритий з кожного боку, і тільки ті, хто живуть і мають ключі, вони можуть туди зайти. І так я почувалася себе в безпеці, слава Богу, що я в той момент проживала в такій квартирі, в такому будинку. І я могла ввечері вийти, коли вже нікого, нікого не було, знову ж таки з навушниками слухати пісні якісь, і або плакати, вити, або, наприклад, посміятися, порадіти. Були моменти, коли я відчувала вдячність і радість, тобто це не була якась суцільна трагедія весь час. Але цих моментів було на півгодини за декілька днів, наприклад. І коли почалося повномасштабне вторгнення, ми переїхали до Польщі на самому початку майже, за декілька тижнів. І от майже чотири роки я живу в Польщі. Звичайно, теж може бути присутній стрес, коли ти переїжджаєш в нову країну, особливо коли це вимушено, а не коли це було заплановано, і ти, наприклад, хотів навчатися десь, і ти плануєш цю поїздку. Тобто, звичайно, все рівно є стрес. Але е, насправді в той момент відсіялось дуже багато різних факторів стресу. Я перестала мати деяких людей в своєму житті, суто, бо втратився контакт і сенс контакту з такими людьми. Або, наприклад, ті події, ті проблеми, які могли бути в моєму житті, вони просто перестали теж мати вагомість свою, вагомість, вагу, своє значення, і вони відійшли на задній план або взагалі просто списались, зникли. І таким чином, ну, можна сказати, що були вирішені, бо я не хочу пояснювати довго, що і про що це було. Але суть в тому, що всі ці події, вони розставили пріоритети на той момент так, що найголовнішим було тепер жити і вижити в новій країні, вчити мову, ходити на якусь роботу, тобто такими моментами зайнятись. І я думала, що це буде на тиждень, на два, але пройшло вже майже чотири роки. І коли я переїхала, звичайно, я ще до початку цього всього почала цікавитися психологією, і я почала більше цікавитись цим всім. І в основному це були безкоштовні продукти, безкоштовні розбори або якісь марафони. І мені це було дуже цікаво, і вони мені дійсно допомагали. На той момент я бачила, що я можу сама управляти, виявляється, я можу сама управляти своїм життям, І все насправді ось тут, <laughs> ось тут, ось тут, в тілі загально, і я можу це вирішувати. Тобто не я жертва обставин, не люди в моєму житті причиняють мені дискомфорт чи створюють проблеми, а я можу сама вирішувати, що мені робити, як, з ким спілкуватися, яка я є насправді, і що в мені є такого, що мені, ну, скажімо так, заважає. Тому що певні чинники, певні фактори, які були сформовані під час мого життя, під час мого дитинства, під час інших уже ретравматизуючих подій і так далі, вони сформовували мою особистість, і я не знала насправді, якою я є, ким я хочу бути. Точніше, ким я хочу бути, я могла собі уявити, я мріяла про це, уявляла себе зовсім іншою, але прийшлось познайомитись з собою, побачити і визнати навіть неприємні для себе речі, що ось я в такій позиції, або зі мною відбувається саме так, тому що я вірю в те і в те, або, наприклад, в мене сформована якась трагедія, трагедія, в мене сформована якась стратегія певна, і я за неї чіпляюся, і е, потрібно навчитися спілкуватися з людьми, брати відповідальність. Ну, тобто, дуже багато всього почала розуміти про себе і про те, що, ну, насправді моя доля не визначена, і, значить, ніхто не може мені псувати настрій, впливати на моє здоров'я чи на стосунки з іншими людьми, з грошима, будь-чим. І в цьому я знайшла велику радість, мені було ще більш цікаво дізнаватися, розвиватися і, звичайно, обов'язково на практиці завжди застосовувати все те, що я дізнавалася. Бо тільки я читала якісь матеріали, я відразу себе проганяла ці історії в голові, така: о, а я робила в такій ситуації ось так. І це говорить про те, і отут в мене було ось так. І тобто я могла знайти ці стратегії відповідно до тих психологічних термінів, того всього, що я цікавилась. Можливо, це зараз звучить якось занадто, а може не звучить, я може придумаю собі, <laughs> але не знаю, як воно зараз звучить. Але саме таким чином воно в мене було, і мені було цікаво саме таким чином себе пізнавати, себе трансформовувати, зцілювати. І коли я була в Україні до переїзду, я набрала двадцять п'ять кілограм, а коли я приїхала в Польщу і всі ці, майже всі стрес-фактори, які я могла вже дійсно відкинути, відсотків вісімдесят, напевно, того, що було в моєму житті повсякденно, воно зникло, плюс все-таки безпека і саморозвиток, і багато інших моментів, крім того, що, звичайно, якісь травми і так далі, вони все рівно залишалися на той момент ще. І дуже-дуже багато просто всього почистилося, скажімо так.
І саме таким чином я через декілька місяців дивлюся на себе і, ну, нібито бачу якісь зміни. А коли стала на вагу і побачила мінус п'ятнадцять кілограмів, не могла повірити, бо сон в мене залишився майже такий самий. Звичайно, я вже не спала вдень, а гуляла вночі. Я лягала дуже пізно і вставала або супер рано, або майже в обід. Він не був налагоджений, він не був адекватний, я не відновлювалась нормально. Плюс моє харчування і так далі, вони все рівно не змінювались. Я не займалася спортом, тобто ось ці популярні, дійсно дієві способи схуднення, я їх не застосовувала. У мене це все було порушене, і моє харчування, і все, але сам фактор стресу, він був набагато менший, набагато. Плюс мої е, роботи з самою собою, плюс потім вже терапія е, на одному з курсів і е, так далі. Вони всі мені допомогли. Дуже класно, що тіло, воно видихнуло, розслабилось, психіка так само побачила, що можливо жити нормально е, далі. І в першу чергу я завдячую, звичайно, тому, що в мене була безпека фізична, і те, що я сама себе взяла під опіку нарешті. Я не віддавала себе на виховання чи те, що про мене подбали хтось інший. Тобто я почала ставитись сама до себе як до тої людини, яка єдина може мені допомогти щось зробити, досягнути, змінити, яка єдина може справді полюбити в першу чергу саму себе, а не очікувати це добирати в когось чи десь, чи від чогось і так далі. Всі ці історії я записую з метою для того, щоб підтримати кожного з вас, хто дивиться і слухає це відео, і показати, що ви зможете все, а особливо тоді, коли ви в справжньому контакті з собою. Тобто вам потрібно подружитися зі своїм тілом, зі своєю психікою, своїм серцем, своїм мозком. Можна це розбивати на частини, можна це називати якимось одним словом, але дійсно ось ця цілісність, коли у вас працюють всі ці ем, системи, скажімо так, тоді ви зможете створити найкращий безпечний простір, бо він насправді починається всередині кожного з нас. Навіть тоді, коли залишаючись в Україні, коли дійсно дуже складно і небезпечно, і навіть немає енергії на те, щоб рухатись далі, в момент, коли ви з'єднуєтеся з собою, своїм тілом, коли ви можете себе заспокоїти, коли ви розумієте, яка емоція підіймається і що далі з цим робити, а це дуже дійсно допомагає або робота з психологом, або просто коли ви знаєте, як працює ваше тіло, ваша психіка, яка реакція і чому виникає, і що з цим робити, тоді Найкращим чином ви зможете збудувати ту стабільну, наскільки це можливо в той момент і в той період життя, який ви проживаєте, систему, яка буде працювати на підтримку вас, вашого життя і навіть на е, якісь позитивні прояви цього всього. Тобто не просто виживати, а ще й е, почати, наприклад, радіти, вдячним бути за те, що у вас є. І класно, звичайно, теж навчитися не обирати, тільки слухати завжди свої якісь забаганки і казати, що це моя душа так хоче, чи моє серце, чи от моє тіло. Звичайно, якщо в цей момент е, так потрібно, то ніхто нікого не засуджує. Але дуже класно тоді, коли ви розумієте і можете в гармонії поєднувати ось ці всі моменти, всі ці системи і давати собі те, що вам необхідно, вміти це або якось одночасно застосовувати, або вміти класно між цим якось перевключатися. І в будь-якому разі тоді, коли ви відчуваєте себе і знаєте, чого вам потрібно, необхідно, що навпаки ви хочете виключити з свого життя, наприклад, і як ви можете себе підтримати, що може вам підняти настрій, або, можливо, навпаки, які обставини чи обстановка вам потрібна для того, щоб показати свої справжні емоції і випустити біль, чи смуток, чи агресію, з якими людьми вам комфортно це зробити, чи ви хочете це наодинці зробити і зможете організувати собі такий простір і час для цього всього. Тобто мені просто хочеться підтримувати кожного з вас зараз і той, кому відгукнулося це відео, щоб як мінімум по назві клікнути і послухати його, а тим більше всі ті, хто дослухав до кінця. Мені дуже хочеться просто вас надихнути тим, що навіть не йде мова про те, що мені хочеться бути корисною, надихати людей. Звичайно, якщо це працює саме так, то я дуже вдячна собі і вам за те, що ми це спільно робимо. Але найголовніше те, що навіть мені сьогодні сидіти і розказувати про цю історію, з одного боку легко, бо я це вже прожила, а з другого боку все рівно це моя частина особиста, і мало кому я взагалі її відкривала і розказувала деталі, які я сьогодні розказала. І, можливо, вам теж потрібна підтримка, і, можливо, ви теж хочете бути більш сміливі. І в будь-якому разі, я вірю, що кожен з нас зможе пройти все те, що він проходить в своєму житті, наскільки складно це не було б. І я це знаю з власної історії.
І давайте теж не порівнювати себе з кимось іншим, що комусь набагато важче, ніж вам, навіть якщо це реально, хотіла сказати об'єктивно, але насправді суб'єктивно, якщо вам так дійсно здається, це має право бути, дійсно так, але при цьому не потрібно зменшувати і свої переживання чи свої якісь будь-які емоції, будь-які події, будь-які фактори стресу, все те, що у вас є в житті, не потрібно це порівнювати і зменшувати. Якщо вас підтримує така фраза, що комусь гірше, і вона вас мотивує до того, щоб бути вдячним за своє життя, можливо, це класно і так працює добре, але, будь ласка, теж слідкуйте за цією тонкою гранню, коли ви просто починаєте знецінювати своє і таким чином навіть затикати свої емоції і своє право на те, щоб виговоритись, поплакати чи просто пожалітися, бо навіть і так деколи потрібно. Дякую за увагу і е, хтось, може, захоче поділитися своєю історією. Я буду дуже вдячна за те, що ви сміливо ділитесь і можете проявити свою е, якусь уязвиму частинку, а це насправді дійсно е, викликає дуже велику повагу і такі люди надихають. Якщо ні, і це ваше особисте, і у вас немає бажання зі мною ділитися тут в коментарях, і щоб інші люди могли це прочитати теж, то, звичайно, кожен з нас має право і на свою приватність, і на все. Тому все, як вам відгукується, так собі і робіть в своєму житті, дбайте про себе, про свій комфорт, про свою безпеку. І пам'ятайте про те, що справді тоді, коли ви в контакті зі своєю психікою, як би це не звучало, але коли ви дійсно розумієте, що і чому, і як працює, і як я можу собі допомогти, підтримати, ось це найкраще, що ви можете зробити для себе в своєму житті. Коли ви будуєте стабільну, наскільки, знову ж таки, це можливо зараз, психіку і нервову систему, і створюєте безпеку для себе і для своїх емоцій. Я справді пишаюся такими людьми.